Я довго думала, яку професію обрати. Хотілося чогось стабільного, затребуваного, але водночас і цікавого. Обрала спеціальність фармацевта в Маріупольському медичному коледжі, бо це реальна можливість швидко здобути освіту і почати працювати. Фармація – це не просто про пігулки, це знання, які реально допомагають людям і можливість розвиватися далі, відкривати свою аптеку, консультувати, працювати в різних сферах. А дистанційне навчання – це окремий плюс. Зараз це і зручно, і ефективно, і не потрібно витрачати час на дорогу. Все в тебе під рукою: доступ до матеріалів, лекції, відео. Просто сучасно і комфортно. Маріупольський медколедж – це місце, де тебе підтримують і дадуть знання, з якими можна впевнено дивитися в майбутнє. Якщо ти вагаєшся, не вагайся, приєднуйся до Маріупольського медичного фахового коледжу.